Тебе по-любому є твій улюблений трек, фільм чи гра, ну щось, що робить твоє життя яскравішим, цікавішим. А тепер собі подумай, а що, якби цього всього не було? Якби цей трек ніколи не був записаний, цей фільм не зняли, а гра взагалі не мала б шансу побачити світ. Якби всі ці моменти, які ми сприймаємо як звичайні, не існували. Все це зникло,
Ніби його ніколи й не було.
Якось одразу просто уявивши це, життя здається якимось таким сірим, нудним і буденним. Мистецтво – це те, що надає нашому світу кольорів, емоцій і глибини. Без нього наші дні здавались би плоскими, без будь-якої надбудови чи змісту. Тому давайте і поговоримо про те, чому мистецтво – це не просто розвага чи емоційне розслаблення. І ось тепер, і якщо повернутись до того, що ми зазвичай сприймаємо як мистецтво, чи здатне воно нас здивувати сьогодні? Мені здається, що сучасній людині вже важко оцінити справжню велич старого мистецтва. Уяви, що ти бачиш оригінал Мона Лізи, чи розглядаєш одну з класичних скульптур. Багато хто з нас, мабуть, просто не здатен відчути той самий захват, що був у людей кілька століть тому. Сучасна людина, ймовірно, сказала б: да, ну прикольно, але враження нема. Багато хто просто не сприймає стару творчість як щось дивовижне, а швидше як чергові ляпанини чи старомодні абстракції, що мало чим відрізняються від випадкових мазків. Абстракціонізм сьогодні для багатьох – це просто мазанина, яку легко проігнорувати або навіть висміяти. Фотографії старі – це теж банальщина та нудятина. З часом ми все менше і менше здатні захоплюватися цими речами. Ми стали менш вразливими до старої творчості. Давайте я почну з того, що коли ми говоримо про мистецтво, часто на думку спадають саме картини. Але мистецтво – це набагато ширше поняття, да? Просто протягом століть живопис був одним з найдоступніших і найпоширеніших видів мистецтва. Більшість музеїв зосереджені на живописі і скульптурі. Це створює враження, що інших видів мистецтва майже не існує. А також це ще через те, що картину легше сприйняти візуально, ніж, наприклад, музику чи літературу. Але сподіваюся, що всі ви знаєте, що мистецтво – це і музика, література, театр, скульптура, фотографія, перформанс, інсталяції, навіть цифрове мистецтво. Наприклад, якийсь відеоарт, комп'ютерна графіка, віртуальна реальність. І це лише деякі приклади сучасного мистецтва, яке використовує нові технології. Графіка, дизайн, архітектура і кулінарія. Ну, коротше, ви зрозуміли. Але для подальшої моєї розповіді я найчастіше буду просто приводити в приклад живопис. Бо так як я сказала, це найлегше сприйняти і уявити. Тримайте це в голові. Мистецтво завжди було невід'ємною частиною нашого життя. Воно впливало на політику, релігію, культуру Пам'ятаєте, як музика об'єднувала людей під час революцій, або як живопис відображав ідеали різних епох? Мистецтво – це своєрідний барометр суспільства, який показує, що нас турбує або що нас надихає. Але які ж цілі дійсно має за собою така творчість? Звичайно, окрім емоційного, естетичного задоволення. Так як я вже заговорила за емоційний фактор, то давайте від цього спершу відштовхнемося. Хочу тобі нагадати, що мій канал можна підтримати або регулярною підписочкою, або одноразовим донатом. Можеш там написати якісь повідомлення мені, я обов'язково прочитаю. І буду тобі дуже-дуже вдячна за те, що ти підтримуєш мою творчість та те, що я роблю. Підтримати мене можна на платформі Monobase або ж на платформі Donatello. Вибирай, яку хочеш. Терапевтична роль. Процес часто використовується як метод лікування і самовираження. Арт-терапія – це одна з форм психологічної допомоги, де люди можуть через створення мистецьких робіт виражати свої емоції, знімати стрес і боротися з психічними проблемами. Це не тільки спосіб самовираження, але й важливі механізми для розв'язування внутрішніх конфліктів і підвищення якості життя. Арт-терапія набрала популярності після Другої світової війни, коли багато солдатів страждали від ПТСР. Терапевти почали використовувати мистецтво для допомоги ветеранам війни, щоб ті могли виразити свої емоції через малювання чи інші форми творчості. Наприклад, Карл Густав Юнг працював з пацієнтами, використовуючи мистецтво як інструмент для самовираження та розкриття підсвідомості. Це стало важливим етапом у розвитку психотерапевтичних методів. Пропаганда. Мистецтво використовувалося як потужний інструмент пропаганди, особливо в періоди великих політичних та соціальних змін. Візуальні образи, плакати, скульптури, фільми – це все могло бути використано для поширення певних ідеологій. Ну, ви знаєте, яка країна у нас найкраща в своїй пропаганді. Радянська пропаганда у ХХ столітті. Мистецтво активно використовувалося для просування комуністичних ідей і формування радянської ідентичності. Митці, зокрема художники, такі як Маяковський або Давид Штернберг, створювали плакат, що зображали героїчних робітників і червоних солдатів, а також вшанування соціалістичного способу життя. Ідеї революції та комунізму впроваджувалися через прості, але потужні візуальні образи, що мали на меті мобілізувати народ на підтримку нової влади. Соціальна критика. Мистецтво стало важливим інструментом для вираження протесту та критики соціальних умов. Багато художників у різні епохи використовували свої роботи для того, щоб звернути увагу на несправедливість, бідність, дискримінацію чи якісь політичні репресії. Один із класичних прикладів – картини Франсіско Гої, які відображають жорстокість війни, або роботи пізніше сучасних художників, таких як Бенксі, які без страху висміюють політичні проблеми сучасного світу. Мистецтво тут служить як своєрідне дзеркало суспільства, яке змушує задуматися над тим, що відбувається навколо.
Освітня та культурна роль. Мистецтво має функцію навчання та формування культурної ідентичності. Від найдавніших часів до сьогодні митці передавали через свої твори знання, історію та традиції. Наприклад, в середньовіччі церкви використовували релігійні картини і фрески, щоб навчити людей про біблійні історії, адже більшість населення була неписьменною. Наприклад, створення Адама Мікеланджело в Сікстинській капелі стала не лише великим витвором мистецтва, а й способом для людей у ті часи зрозуміти біблійний сюжет. Такі картини виступали як візуальні настанови для віруючих. Увага! До речі, а ти знав, що у мене є Twitch аккаунт, де я регулярно проводжу прямі трансляції, і там ми, до речі, частенько обговорюємо сучасні види мистецтва, такі як ігри. Але ми не тільки бавимося, ми дуже багато спілкуємося, весело проводимо час, тому я дуже рекомендую тобі під відео знайти посилання на мій Twitch канал і зафоловитись. Комерційний аспект. І, звісно, мистецтво має й комерційну мету. Від класичних картин до сучасних мистецьких інсталяцій. Багато художників і арт-ринок в цілому прагнуть отримати фінансову вигоду. Відомі твори мистецтва часто стають не лише культурною спадщиною, а й інвестиціями, які можуть приносити великі суми грошей через аукціони, музеї та галереї. Крім того, мистецтво все частіше стає частиною корпоративної культури, де компанії використовують його для створення іміджу або залучення уваги до бренду, або в рамках корпоративної соціальної відповідальності. Інновації та технології. Мистецтво також може мати на меті експерименти і пошук нових форм вираження. Часто воно стає пусковим механізмом для розвитку нових технологій або навіть змін у науці. Візьмемо, наприклад, ранні роботи художників, які використовували фотографію або кінематограф як інструмент для пошуку нових способів вираження реальності. Кінематограф сам по собі є результатом подібного злиття. Технічні інновації, пов'язані з розвитком кіно, виникли завдяки роботам таких піонерів, як Жорж Мельєс, який створював перші спецефекти, або Томас Едісон, чия компанія вперше почала створювати механізми для кінофільмів. Усі ці цілі стосуються усіх видів мистецтва, не тільки живопису. Я про це наголошую ще раз. На початку цього відео я озвучила таку проблему, як те, що сучасне суспільство вже не так легко вразити традиційними формами мистецтва. Чому ж так? Причина проста. Ми живемо в перенасиченому інформаційному світі, де враження змінюють одне одного зі швидкістю кількох свайпів у стрічці соцмереж. Коли ти щодня бачиш суперталановиті цифрові роботи, реалістичні 3D-моделі чи навіть фото з космосу, старі картини вже не викликають такого вау-ефект. Світ розвивається, і разом з ним змінюються естетичні стандарти. Якщо раніше люди дивувались, як художник може передати реальність на полотні, то зараз це вже не виклик. Реалістичні твори більше не виглядають магічними, бо ми звикли до фотоапаратів і 4К відео. Замість того, щоб копіювати реальність, сучасні художники намагаються інтерпретувати її, знайти глибший сенс. Це може бути Концептуальне мистецтво, яке викликає питання, або цифровий арт, вражають зовсім інші речі. Це може бути деталізовані цифрові ілюстрації, створені у Photoshop або Blender, відеоігри, які поєднують художність, інтерактивність і розповідь, наприклад, серія The Last of Us або Red Dead Redemption, фільми з неймовірними візуальними ефектами, як от, наприклад, «Аватар» Джеймса Кемерона, творчість у соцмережах, де люди створюють короткі відео чи меми, які стають справжніми мистецькими продуктами. NFT-арт, що існує лише в цифровому вигляді, але продається за мільйони. Сучасна людина прагне вражень і швидкості. Ми хочемо, щоб мистецтво було зрозумілим, близьким і інтерактивним. Замість того, щоб годинами стояти перед картиною, ми хочемо натиснути лайк і перейти до наступного посту. Але це не означає, що старе мистецтво втрачає свою цінність. Воно стає базою, фоном для нових експериментів і переосмислення. Щоб здивувати сучасну людину, мистецтво повинно розширювати межі. Коли дивишся на роботу, створену у 3D-програмі з такими <laughs> деталями, що можна розгледіти пори на шкірі, це викликає ефект, подібний до того, що Мікеланджело досягав своєю п'єтою. Людство розвивається, і те, що вважалося вершиною мистецтва кілька століть тому, тепер здається буденністю. Але це лише підкреслює: мистецтво змінюється разом із нами, шукаючи нові способи здивувати і захопити. Традиційне мистецтво – це як старі бабусині рецепти. Ти можеш обожнювати суші чи бургери, але її борщ – то база, без якої твій смак так і не став би таким, який є. Картини, скульптури, архітектура – це те, звідки все почалось. Якби не вони, не було б ані твоїх улюблених фільмів, ані крутих цифрових ілюстрацій. Це наша історія, наш вайб. І хоча воно інколи виглядає типу скучно, без нього все сучасне просто б не існувало. Крім того, ці всі старі штуки мають силу переносити тебе в інші епохи. Ти дивишся на якийсь портрет і бачиш, як люди жили, що думали, як кохали. Тому навіть незалежно від того, подобається тобі чи ні, я вважаю, що треба поважати все, що було. А на кінець вишенька на тортику. Ми настільки дійшли до технологічного розвитку, що зараз задаємося важливим питанням. Ші. Жартики про повстання роботів, про те, що ші витіснить художничків, ші вже створює відеоролики, музику. Що ж це таке? Як буде далі? За допомогою ші вже можна впливати на людей, роблячи фейкові оці промови президента тощо. Ші – це потужний інструмент, який може як допомагати, так і шкодити. Важливо розуміти його можливості та обмеження, а також розробляти етичні норми його використання. Мистецтво, створене за допомогою ші, може стати новим витоком у розвитку людства, але лише за умови, що ми будемо використовувати його мудро і відповідально. Ші може змінювати реальність. Наприклад, ті самі діпфейки, ролики, навіть вони настільки реалістичні, що можуть викликати хаос, фейкові промови політиків, змонтовані докази, навіть маніпуляції масовою свідомістю. І це лячно, бо тепер ти не можеш бути впевненим, чи реально президент сказав те, що ти щойно почув, чи ні. Ну, а тепер про мудре і відповідальне використання ші. Те, що зараз здається загрозою, у майбутньому може стати стандартом. Якийсь фотошоп. Коли його тільки но винайшли, художники думали, що цифра витіснить все живе мистецтво, але вийшло інакше. Фотошоп не знищив традиційне малювання, а просто додав новий рівень можливостей. Ші – це лише інструмент. Ші допомагає автоматизувати рутину, генерувати ідеї, редагувати текст, створювати чернетки, але магія у фінальному дотику людини. Важливо розуміти, що ші не творить, він лише збирає вже наявне. Він не може відчути натхнення чи пережити життєвий досвід, який штовхає людей на створення чогось унікального. Справжнє мистецтво завжди ґрунтується на емоціях, а не лише на алгоритмах. Користуючись ші, важливо зберігати межу між допомогою та залежністю. Наприклад, використання ші для автоматизації технічних моментів чудово. Але коли ми повністю покладаємося на нього, щоб створювати за нас, ризикуємо втратити власну якусь індивідуальність. До речі, ші вже є інструментом сучасного мистецтва. Наприклад, роботи, створені з його допомогою, продаються на аукціонах за мільйони. Але хто є справжнім автором? Людина, яка налаштувала алгоритм, чи сам ші? Це дискусія, яка лише починається. Розумно користуватися ші означає бачити в ньому союзника, а не ворога, взяти найкраще з його можливостей, але залишити за собою останнє слово. Адже креативність, інтуїція та душа – це те, що є тільки у нас. А як щодо майбутнього? Напевно, людство так само переживе цей етап, як пережило фотоапарат, кіно чи комп'ютер. Але точно треба пам'ятати, що мистецтво – це не тільки результат, а й шлях, думки, ідеї, які вкладені в процес. А цього поки що навіть найрозумніший ші не замінить.